Відтепер прийом громадян згідно електронної черги відбуватиметься вже і в Рівненському міському департаменті соціальної політики. Раніше людям доводилося чекати у черзі, що створювало велике скупчення та ускладнювало роботу фахівців.
Це проєкт коштує сто дев'яносто тисяч, відповідно, який покращить прийом людей електронної черги. Тобто в нас вже не буде такої скупчення людей, тобто вони можуть самі подалі, це десь буде з половини вересня, вже подалі через інтернет самі замовляти час, тиждень, місяць, коли їм зручно, щоб прийти.
Департамент соцполітики, обладнання та програмне забезпечення загальною вартістю сто дев'яносто тисяч гривень отримав безкоштовно в рамках програми «Посилення стійкості громад в регіонах України», що реалізовується за фінансової підтримки уряду Великої Британії.
В рамках проекту було закуплено і передано комплект обладнання електронної черги на загальну вартість сто дев'яносто тисяч гривень. Ця система, вона потрапила, ну, не тільки в один об'єкт області, також її отримали три ЦНАПи міста Вараш, міста Сарни і міста Дубно. Проте найбільше робочих місць, найбільш розгалуджена ця система саме от у департаменті соціальної політики. Тут під'єднано аж двадцять три робочих місця.
У вартість обладнання для систем електронної черги входить.
Це скрін, так, екрани, які ви бачите, і малесенькі ось ці табло електронні над кожним кабінетом. Так, їх двадцять три всього. Так само, звісно, програмне забезпечення, яке пов'язує ці всі елементи між собою. Ось, а стосовно навчання, то в управлінні ця система достатньо проста. Компанія, яка за тендером отримала це замовлення і проводила інсталяцію, вона провела інструктаж і навчання працівників. Ось, і з нею достатньо швидко розібралися. І вона ще дозволяє, от зараз там заведено близько сорока послуг, самостійно працівникам розширювати це дерево послуг.
Проект реалізований всього за чотири місяці. Попередньо планувалося, що обладнання буде передано до Херсону, однак у зв'язку з військовими діями його перенаправили у Рівне.
Програма ПРООН, це проєкт розвитку ООН, вони запропонували в Рівному і, відповідно, в тому числі так випало, що запропонували нам, Департамент соціальної політики, ми швидко, оперативно підготували документи, направили.
Громадяни, які першими скористалися електронною чергою, кажуть, наявність талончика в рази скорочує період очікування та дозволяє спланувати свій час. Особливо люди чекають можливості стати в чергу онлайн.
Якщо онлайн буде, то це дуже буде хороша, якби зручна ситуація, тому що ти взяв і ти вже знаєш, на яку котру годину ти приїжджаєш, щоб ти знаєш, що до спеціаліста можна вже буде без черги.
Дуже чудово, тому що завжди, коли жива черга, то бувають чуть ли не бої. А так пройшов електронну чергу, зайняв і собі спокійно відсидів, тебе викликали і все задоволено такими новим, новими введеннями.
Запис до онлайн-черги відбуватиметься на сайті Департаменту соціальної політики Рівного.